Сьогодні такий дуже тривалий, дуже нервовий матч. Наскільки важливо було саме сьогодні втримати цю перемогу?
Ну, дуже добре, що ми перемогли. Команда Олександрія дуже гарна команда. Молоді хлопці, але мають пресингувати, як це, і в технічному плані вони дуже гарні. Думаю, треба час для них, щоб вони ще подросли, як говориться, для результатів. Ну, я дякую своїй команді за перемогу. Три рази ми возвращалися в роздівалку, як говориться, і потім опять виходили, опять щось було так. Ну, хлопці витримали. Дякую з перемогою.
Під час одного з повернень до роздягальні стало відомо, що в нічию зіграли Полісся та Кривбас. Тримали це у голові?
А ні, у нас ми на себе розраховуємо, то, що хто другий грає, це не саме головне на себе розраховувати.
З чим підходити до наступного матчу, дуже важливого, з Шахтарем?
Будемо грати в футбол. <laughs>
Наскільки задоволені грою Мірошниченка, він грав не на рідній позиції. Чи була настанова, щоб він грав більше на атаку, чи все ж таки не забував про оборону?
Ну, ну він грав лівого захисника, та й коли, коли ніколи підключався в атаку, там, по ситуаціям. Ну, він грав на цій позиції раніше і в Олександрії колись. Так що ми розмовляли з ним, він сказав, що я і там грав теж, і лівого захисника теж грав.